Доброго дня, сьогодні 14 лютого. Привіз з підвалу трошки яблук і груш, то небагато залишилось. Ну, можливо, в майбутньому ще раз відео знять доведеться, і все. Фактично такого урожаю в тому році не було, взагалі практично не було, тому і на зберігання практично нічого не закладав. Так, щось осталося, просто по деяким сортам можна буде подивитися, як вони, до яких пір вони можуть лежати, в якому вони стані. От цікаво буде глянути от амфору на середину лютого. Я думав, що це максимум, це до лютого. От попередні роки в мене вона до лютого була, це максимум. Подивимося, в якому стані вона, чи не перележала. Шинлі там кілька плодів я вже знайомим пороздавав. І кілька плодів залишилось. Один взяв, вже бачу, такий він темненький. Хоча цей сорт повинен лежати нормально. Ну і ще там кілька сортів. Я думаю, все поступово до них по черзі дійдемо. Ну, почну я, мабуть, уже почав з амфори. Значить, я вже замітив таку особливість в лежки. Амфора починає черніти, ось і з хвостика, ось починає перестигати, і далі повністю, якщо вчасно не спожити, вона повністю починає черніти і гнити. Тому бажано от січень місяць її треба споживати. Грудень, січень, ну, практично січень. Зараз подивимося, в якому вона стані. Так, ну те, що я казав, вже бачу, вона перележує і темніє з середини. Ще поки що не гниє. Ну, вже м'якоть вже не така хрумка і щільна, як раніше, скажімо, в січні. Вже більш така рихла. Щас скуштую, яка вона. Ну да, м'якоть вже рихла, як картопля. Така вже. Але кислоти взагалі немає. Солодка, м'яка. От для любителів солодких груш. І хто не любить тверді, от, то можна амфору просто, ну, щоб вона перележала трошки до лютого місяця, кого там з зубами проблема. І потім вона от стає така рихла і прямо, ну, прямо в роті вона, наче таюча така м'якоть. Дуже смачна, хоч і дещо перележала. Сорт шикарний, нічого поганого про нього не скажу. Лежить, от бачимо, що до середини лютого, але все-таки лютий — це не її місяць. Так що отака вона на даний момент. Так, ну киргизька довше лежить. Це вже пізня зимова груша, яка може лежати і до квітня місяця. Отакі на сонці Таке забарвлення має. Так, і зараз подивимося, що там зсередини. Ну, тут все гаразд. Тут така білосніжна м'якоть, соковита. Тут навіть немає і близько ознак, що вона вже починає перележувати. Ще може, якщо нормальні умови, я ж кажу, що до квітня без проблем. На даний момент хрумка, соковита, дуже солодка. Кислинки теж немає, десертний сорт. Ось, теж чудова груша. Якраз теж лютий, оце можна споживати, березень. Ну, далі вже, напевно, вона буде теж перележувати і краще не долежувати. Тобто амфора споживаємо січень. Це можна в січні, січень, лютий, ну ще березень, перша половина. Так, ну, закінчуємо з оглядом груш. Ще така груша, як, ну це моя улюблена, напевно, груша серед азіатів, це Шенлі. Дуже врожайна, кожен рік урожаю, і як бачимо, навіть той екстремальний рік, який був 25-й, це не мало вплинуло на урожайність. Урожай був і біля квартири, і в саду. Зараз подивимося, яка вона зсередини. Ну, це прямий конкурент киргизької, як бачимо, ну, там навіть натяку немає на перестигання. Теж дуже щільна, навіть іще щільніша і дуже соковита. Да, дуже соковита, соку більше навіть у киргизької, ніж киргизької. Смак десертний, солодкий, цукру багато і смак не грушевий, і не приторний, просто шикарний смак. От мені подобається вона. От, дуже важко смак азіатів передати на відео, на камеру. Це треба просто куштувати. От просто треба щеплювати і пробувати. Чудова груша. Ну, дуже так не буду зосереджуватися на огляді сортів. У мене попереднє відео є. Це просто щоб ну, показати лежкість. І от при мінімальних обробітках я навіть от почну Honey Crisp. Відео було, один плід випадково я побачив у кроні. Взагалі не обробляв. Кальцієм, ну навіщо дерево обробляти, коли там я бачу одне листя, плодів немає. І от зараз подивимося, є от деякі такі прояви. От бачимо підшкірна ямчастість.
Є таке. Тобто це не був би Honey Crisp, якби такого не було. От при обробітках чи без обробіток все рівно вона буде. Зараз спробуємо, що там, як він всередині. Так, ну його хрусткіт — це особливість цього сорта. Напевно, в жодному сорті яблук немає такого хрускіту. Ну, він називається Honey Crisp. Медовий хруст, здається, переклад. Поправте, якщо я помиляюся. Так, соку, як завжди, багато, щільна м'якоть. Так, теж у мене зберігається він непогано до квітня. Солодкий, хрумкий, соковитий. Ну, все як ми любимо. Значить, тут попробував з одного боку і попробував з того боку, де я трошки замітив підшкірну. І, звичайно, смак уже відрізняється. Тут такий більш гіркуватий. От підшкірна, дехто дивиться на сорти, щоб там паршою не хворіли. Ну да, якщо це Прикарпаття, то там дощі, вологість велика, і це, ну, проблема з паршою. А от для Київщини, ну, я взагалі, от парша для мене, ну, це нормально. Пару раз гарними препаратами, там, хорусом, скором обробити навесні до цвітіння, після цвітіння, і таких проблем немає. Да, там цятки можуть попадатися, але це не критично. Це не критично, для мене парша це, ну, не така проблема. От підшкірна, оце для мене це велика проблема. Я втрачаю, ну, якщо від парші десь ну, 2, може максимум 3% урожаю, то підшкірна, ну, до 7-8% урожаю втрачаю, тобто при зберіганні навіть приходиться викидати такі плоди. То це є проблема. Тому я цей сорт, у мене є кілька щеп, от я більше його і не розповсюджую. От що є, то є. Так, поїсти він чудовий сорт. І врожайність на висоті, і смак. От така проблема. Ну, це відома проблема про цей сорт. Так, а це ще один із моїх улюблених сортів. Називається Рубінола. Дуже красиві яблука. От на сонці от практично вони повністю червоні. От лише п'ятна трошки видно, і там, де в тіні, то вони жовтуваті. А якщо щепи в мене на сіянцю в тіні, то вони повністю жовті і тільки там червоний рум'янець. Ну, бажано на сонці всі яблука вирощувати.
В тіні можна, якщо це південний регіон, а там, де сонця багато, то ще можна. Так, зараз спробуємо його, який він зсередини. Сорт повністю імунний. Оцей сорт мені дуже подобається. Урожайність кожен рік з урожаєм. Навіть той рік один із самих урожайних. Витримав морози весняні. Він не осипається. Сорт імунний, нічим не хворіє. Підшкірна теж не пошкоджується. Я не бачив, щоб, ну да, попадалися там деякі великі вже плоди. От, то буває там, якщо не обробив кальцієм, бо зазвичай я, ну, такі сорти я кальцієм не підживлюю. Ну, може, там перепаде, якщо залишається в баку, то пару обробіток. А так, ну навіщо обробляти, коли нема цим проблем ніяких. Тобто сорт мені подобається ще лежкістю, дуже хорошо лежить. І дуже смак приємний. От смак кисло-солодкий, кислинка невеличка, цукру вистачає, насичений смак і, ну, як я про Шинлі казав, тут не яблучний смак, більш такий цитрусовий, такий, щось нотки такі. Ну, явно не яблучний. Подобаються мені сорти яблук, які мають свої характерні якісь ознаки, які їх відрізняють від інших сортів, ну, в першу чергу смакові такі особливості, що можна от закритими очима сказати, що от це конкретно цей сорт. От рубінолу я б зразу б сказав, це рубінола. От, ну, дійсно, відомий, ну, сорт хороший, один з моїх улюблених. Просто вже він трошки приївся і не такий популярний, як зараз новітні сорти. Ну, ще один з моїх улюблених сортів, напевно, мій самий улюблений сорт, це Фубракс. Взагалі лінійка, повністю лінійка Фубракс. Я фанат цих яблук. Вони повністю моїм смаковим вподобанням підпадають. І от один із лідерів саме Фуджі — це Фубракс. Але от, ну, торік в мене, в принципі, в моєму саду сорти погано мають забарвлення, забарвлюються. Ось так. І мають не зовсім такий вигляд, як, наприклад, там на сайтах чи десь в інших блогерах, які показують на Ютубі плоди, то трошки відрізняється. А той рік особливо і з урожаєм проблема було, і з забарвленням. Ну, такий рік. І от Фубракс, якщо попередні роки взяти, він був у мене повністю червоний, навіть не було смуг таких. А тут от, та ще там У мене на карликовій підщепі завжди там повністю був урожай, і я показував там на сонці, там взагалі яблука шикарні були. А тут на сіянці у мене то трошки в тіні, і от бачимо такий ось таке забарвлення. Ну, на смак це мало вплинуло. Зараз продегустуємо. Ну, дуже хрумкі, дуже щільні, соковиті яблука. І ще бачу навіть стекляність от всередині. От мені подобається. Це значить, яблука будуть дуже солодкі. Зараз продегустуємо. Ну, от про Honeycrisp кажуть, хрусткий мед. Ну, скажімо так, Фубракс на дві голови навіть вище, ніж Honeycrisp по смаковим властивостям. Ну, просто мед. От, і ну, важко ще солодше яблуко знайти. І це при тому, що воно ще таке має забарвлення, ну, скажімо так, наче напівзелене. Але яблука дуже смачні. От хто любить такі яблука, соковиті, солодкі, урожайні, щоб довго лежали, а ці яблука можуть Фуджі, в принципі, ну, крім Бені Шогун, лежати аж до червня місяця. От я радив би б саме от клони Фуджі. Ну, фактично всі вони на висоті. Отакий огляд. Можливо, ще буде там в кінці лютого частина я зніму деяких сортів, там підписав. Подивимося, як вони зберігаються. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу.